Якщо хтось вам каже, що ваша піська недостатньо довга, відійдіть від цієї ситуації, тому що ви в вашій душі маєте знати, що для вас ця піська найдовша. Цитати відомих людей. Вона виглядає, неначе її пиздили ногами. Вона виглядає, неначе її тягали за це волосся по всьому Нью-Йорку. Все, перемога буде. Сьогодні ми будемо разом всіх засирати. Мощно. Почнемо ми з легенди. Я вважаю, ну смак. Ну смак. Ну наша просто. Скільки разів не обговорюю всраті образи. Скільки разів не підіймаю тему якогось крінжового фешену. Кожен раз Тейлор Свіфт виникає, кожен раз Тейлор Свіфт виходить по цій червоній доріжці Met Gala в сторону нахуй. Блять, ну це настільки delicious, що я ж не знаю, з чого почати. Ці черевики, ці такі шльопанці, ці чапи-чапи. Я в цілому дуже не люблю гладіаторські черевики. Ось не знаю чому, але тут і підбор, і якісь замотані, захльобані, ну, мумії на ногах. Я взагалі цю сукню ось не розумію, звідки вона з'явилася. Ось з якої планети срака ця сукня вийшла на подіуми. Ось з якої планети на Met Gala, тобто, ну, це Met Gala, це буквально найхайповіший fashion-event світу. І з якої сраки, з якого анусу вона вибралася. В цілому, я, якщо ось тут навіть приблизити циці, що спонукало дизайнерів цієї сукні зробити ці перехрестя? Це, як я уявляю, американські дороги. Ось я бачу кожен раз американські дороги в Тіктоку, в Ютубі, де я там всі ці перехрестя, 540 ліній. Let's be so fucking serious. Let's be so serious on the function. Ці вирізи. Це... Я не бачив цього колечка. Чесне слово, це єдиний аксесуар. Це єдиний аксесуар. Це виглядає як сукня з Аліекспресу. Ось, чесне слово, це виглядає, наче Аліекспрес, пошив Аліекспресу запустили в напрямок слею. Ось щось мінімальне там є. Це дійсно ось їбать. Це дуже-дуже дуже гарно підмічено. І це волосся. Це волосся, це... Ось знаєте, рубрика «Класні історії від Бориски».
Ми повертаємося в часі. Ми повертаємося в часі до мого 11 класу, тому що в 10-му я був увесь клас руді. В 11 класі мене в жопу вкусив півень, і я вирішили фарбувати. У нас там був альбом, і на цей альбом ми фоткалися протягом цього року всього. Мене півень в жопу вкусив. Я хотіла на кожну фотосесію, щоб у мене був новий колір волосся. Починали я там червоний колір. І це ще тоніка, я згадую. Напишіть в чаті, якщо у вас є experience з тонікою. Тому що тоніка – це був момент просто мого персонального розриву психічного здоров'я в старшій школі. Тому що моє перше фарбування волосся було без дозволу батьків. Але, ну, вони нормально до цього віднеслися, тому що, ну а що, ні дитині сказати. Але це було без дозволу, я пофарбувалася в такий в ядрьоно-помаранчевий колір. І це не була тоніка, це була аміачна фарба. І моя мама знала, що я дуже хотіла блонд. І вона, коли побачила мене в рудому кольорі, вона така: це жопа. Потім я не знайшли руду тоніку, знайшли червону тоніку, походили червоними. Потім у мене був бандерівський чорно-червоний спліт. Це просто, я зараз згадую з таким щастям в душі, ви не уявляєте. Ось то... Да, до речі, в чаті пишуть, що тримається шикарно. Тримається дійсно шикарно. Типу, у мене зараз, скажу чесно, я фарбую волосся самостійно, але професійними фарбами. Професійна фарба не тримається чорна в волоссі. У мене не тримаються чорні коробочки в волосі, які не можуть ніхто вивести. У мене через тиждень волосся коричневе. Я згадую свою чорну тоніку, якою я фарбували помаранчеве волосся половину, бо у мене, я згадала, у мене спочатку було помаранчеве волосся, потім помаранчевий чорний спліт, а потім червоно-чорний спліт. Коли я фарбувала світло-помаранчеве волосся чорною тонікою, взялося миттєво і десь, ну прям на 3 тижні ходили чітко чорним. Потім трошечки руде почало просвітлюватися. Але це була настільки велика катастрофа для моєї родини з точки зору дитина міняє колір. Дитина міняє колір кожні 2 тижні, щоб на кожній фотосесії для шкільного альбому бути з новим кольором волосся. І коротше, я потім їбанули блонд. Самостійно вдома. До чого я все це вели? Самостійно вдома, знову ж таки, без відома батьків. Найдешевша коробочка. Знаєте, ось це з жіночкою, яка в 3 пікселях, ось 3 пікселі жіночка, блонд, блондуючий порошок. Ось ця кайфуля, я як зараз пам'ятаю, воно щось коштувало 5,50. 5 гривень 50 копійок. 2019, ні, вже 2020 рік.
Волосся не те, що живе лишилося, ви не уявляєте, воно блищало, воно виглядало максимально кайфово, наче професійне якесь пофарбування. Я тоді ще не знали, що блонд треба тонувати. У мене досі кінчики волосся були пофарбовані тією аміачною помаранчевою фарбою, і у мене вийшов неймовірно гарний блонд-градієнт в помаранчевий. Що з нею робили? Ось я повернуся, поверну її на екран. Що з нею сталося? Що з цим волоссям? Вона виглядає, неначе її пиздили ногами. Вона виглядає, неначе її тягали за це волосся по всьому Нью-Йорку. І потім їй довелося якось... І сукня, в принципі, ось взяти її отак, поменше, вона виглядає, неначе її тягали по всьому Нью-Йорку в цій сукні. Тобто це мала бути нормальна сукня, але на неї настрибнули якісь гопніки-офніки, і її по всьому Нью-Йорку потягали, і їй довелося ось так іти на Met Gala. Це персонально моя думка, чому вона так виглядає, але I really don't know. Я ще не зустрів жодної людини, якій би сподобався цей образ, і це дуже багато каже про цей образ. Це дуже багато каже про цей образ. Це прям ульта. Окей, що у нас далі? Ну, давайте поговоримо, залишимося на темі Met Gala, залишимося на легендарному моменті з історії Met Gala. Рік, коли у нас тема була кемп. Що таке кемп? Пояснюю. Кемп – це щось таке неймовірно грайливе, щось таке, знаєте, крінж, але в позитивному розумінні цього слова. Це крінж, який сприймається як хайп, який сприймається як флекс. І за визначенням, власне, цього поняття, це поняття, яке не можна створити навмисно. Тобто там Кеті Перрі приходила в костюмі бургера, приходили люди в неймовірних дивних костюмах там всіляких пришеленців з планети Срака, але Карлі Клос за кілька годин до Met Gala виклала фотографію, типу «Looking camp right in the eye». Дивлюся кемпу прямо в очі. Потім прийшла в цій сукні. І насправді, ось це насправді був кемп, тому що, як я вже сказав, кемп неможливо створити штучно, і кемп неможливо якось придумати спеціально. Тобто вона сподівалася на те, що у неї образ настільки класний, що всі вау. Це не вау, це... Ну що це? Ну що це таке? Я чесно не розумію. Я чесно не розумію, ось... Я просто, ну...
Це ще зміїний, це не зміїний, це просто ромбіки. Ромбіки по сукні. Вона ще, мені здається, насправді, якщо цю сукню цікавіше якось запакувати, то вона могла б бути норм. Вона могла б бути норм. Але вона ще так встала, типу, кайф. Тут я чесно не розумію, ось я не знаю, що вона думала. Я не знаю, як це взагалі цей образ підлаштувати під тему кемпу, тому навіть довго на ньому затримуватися не буду. Наступний образ. Я просто зроблю ось це обличчя. Я не знаю, що сказати. У мене немає слів. Слів немає. Да, це Монатік. Це, звісно, образ для івенту, який робився Teen Vogue, але до чого? Ця шляпа ще настільки, вона високо сидить. Дякую за підписку. Воно наче ось висить в повітрі. Ця шляпа просто зависла в повітрі і дає нам якісь вказівки з іншої сторони Всесвіту. Напальчник, не скажу, що це напальчник, ось якщо дивилися, як це там, про міньйонів мультик, але не міньйони. Там в другій частині було сомбреро з начос. Не знаю, що запустило цей каскад гівна, але маємо, що маємо. Далі у нас буде багато образів, які були надіслані саме з питанням, що в них не так і чому вони виглядають так дивно. І насправді, якщо взяти цей силует Вибачте. Претензій до образу немає. Претензії до образу знято. Виглядає іконічно. Другий аргумент. Претензій до образу немає. Ладно, давайте по-серйозу поговоримо, бо був запит, що наче вона виглядає класно, але не зрозуміло, чому ці образи просто, не працюють. Не працюють вони тому, що вони зроблені з поганих матеріалів. Дійсно, ленточки на випускний. Те, що асоціюється з цим образом. Чому? Якщо ми придивимося, у нас цю... А я не бачу цю сумку в вигляді грошей. Якщо чесно, це для мене зараз був як удар лопатою по голові. Тому що, не знаю, ось чесно не знаю, чому тут ця сумка у вигляді грошей. Для мене будь-яке використання грошей або символів грошей, або принту грошей в одязі, це якесь, знаєте, бидляцтво, і воно має місце тільки в якомусь іронічному ключі. А тут це виглядає просто якось Ніяк. Повертаючись до сукні загалом. Це могла б бути класна сукня, але у нас тут, по-перше, поєднання двох текстур однакового формату, тобто це блиск, але без жодного переходу між ними. У нас напівпрозорий тюль і блискучий, це шовк, не шовк, сатин, що це таке. Це дві дуже примхливі для пошиву тканини. Їх дуже легко зробити дешевими з точки зору пошиву. Тут цей пошив втрачений. Абсолютно, це проблема в самому пошиві сукні і в тому, що у нас всі її образи виглядають майже однаково. Тобто ми зараз можемо подивитися на інші її образи, вони всі між собою, ну просто ось цей. Ну вона виглядає як губка для душу. Ось це просто взяти мочалку, якою ми там напінюємося своїми гелями для душу. Знову ж таки, придивитися до пошиву. Дякую за підписку. Пошив ніякий. Ось просто ніякий. Могла б бути крута сукня, але знову ж таки, по-перше, немає аксесуарізації через те, що шия сукні неправильно підібрана. Тобто ця сукня, вона сама по собі, як ми подібні, об'ємні, широкі сукні, не схожими на губку для ванни. Ми додаємо багато аксесуарів. Ці пухнасті сукні можуть виглядати дійсно класно, дійсно вечірньо. Але тут у нас закрита шия. Зазвичай в формальних сукнях з суперзакритою шиєю відкрита спина. Можна було б дати, як зараз дуже модно, тренд сезону, перевернути кольє так, щоб підвісочка, типу як у мене зараз, перевісити її на спину. Це було б класно. Але тут спина теж закрита. І у нас сукня дуже такого монашеського стилю, при цьому у нас відкриті руки, які у нас неначе в повітрі летають. І в цілому, ну, це через це виглядає як губка для душу. І ще сил немає. Ці пекельні борошна.